Знайомтеся, сучасна українська дівчина. Кар'єра, побут, саморозвиток, альо бізнес, так, це гроші. Через клопоти немає навіть коли сходити до салону. Та не встигла я засмутитися через те, що до кінця життя приречена ходити з пучком, як знайшла засоби, за допомогою яких можна зробити салонний догляд у домашніх умовах. Особливо чутливих прошу відійти від екранів. Розплітаємо триденний пучок, від якого залежала моя продуктивність протягом усього тижня. Фіксуємо стан волосся до процедури і гайда виправляти ситуацію. Спершу двічі промиваємо волосся шампунем від Personal Touch проти випадіння та з ефектом кератину. Поки волосся тусується у рушнику, займемось активатором. Це лікувальна відновлююча сироватка для вашого волосся. Вона глибоко проникає саме у структуру нашого волосся і заповнює її білковими сполуками. Розподіляю по усій довжині, особливу увагу приділяю кінчикам. Лишаю на 30 хвилин і йду займатися невідкладними справами. Час вийшов, змиваємось. І вже на цьому етапі відчувається, наскільки волосся зволожене і слухняне. І завершальний етап – рідкі кристали. Взагалі-то краще наносити на підсушене феном волосся, але я, знаєте, свого роду маргінал. До речі, кристали захищають також від перепаду температур. А от і до після, дівчата, я в захваті. Діставайте сонцезахисні окуляри, вони вам знадобляться. Як і посилання на магазин, в якому я замовила цей догляд. У It's Beauty широкий асортимент доглядової професійної косметики. До того ж, як і для домашнього догляду, так і для б'юті майстрів. І мій кредитний ліміт, що витрачено на їх косметику. Ні про що не жалкую.